Батьки, заради безпеки своїх дітей обов'язково навчіть їх правильно користуватись інтернетом та якомога простіше поясніть важливі деталі. Ваші діти мають знати, що усю інформацію, яка потрапила в інтернет, дуже складно, а часом і взагалі неможливо видалити. Тому, перш ніж опублікувати допис у соціальній мережі, коментар на форумі або залишити повідомлення на сайті, варто користуватись правилом білборду. Уявити, що ця інформація знаходиться на великому білборді неподалік школи, і подумати, чи комфортно, що всі її бачитимуть. Також навчіть дітей тримати в секреті особисті дані. Особливо це стосується адреси, номеру мобільного телефону, маршрутів переміщення дитини. Ваш син або донька мають знати, що не можна повідомляти стороннім особисті дані, пересилати у месенджерах фото. А в разі, якщо хтось запитує в них таку інформацію, навчіть повідомляти про це вам.